Дівчатка, а чи знаєте ви, що 18 червня День батька? До цього дня компанія нам зробила дуже хорошу пропозицію, яку я вже замовила і вирішила вам показати. Я замовила у пропозицію продукцію по догляду за обличчям МК Мен. Це гель для вмивання очищувальний, піна для гоління і 4 засоби. Це охолоджуючий гель після гоління. Він заспокоює, охолоджує та зволожує. У мене вийшло 6 засобів, і в сумі це вийшло на 3210 гривень. Якраз по умовам компанії на 3200 треба замовити будь-якої чоловічої продукції або ароматів для чоловіків, щоб отримати цю чудесну косметичку. Подивіться, яка вона гарна. Вона дуже така об'ємна, дуже дорога фурнітура з логотипом Mary Kay. І оцей замочок так легенько, так приємно відкривається. І хочу показати, яка вона об'ємна. Ви подивіться, ну, вона дуже крута, дуже об'ємна і дуже стильна. Я б сказала, нічого лишнього. І навіть для жінок можна, не тільки для чоловіків, а для жінок якраз така косметичка була б і доречна, тому що нам треба завжди багато всього. І дивіться, ця пропозиція у нас діє до кінця червня при наявності на складі всіх тих засобів, які ви бажаєте. Тож не зволікайте, замовляйте, робіть сюрпризи вашим татам та вашим чоловікам. Ну, а ще по умовам на 3200 ви можете замовити, наприклад, аромати чоловічі і поєднати із доглядом, вибрати що-небудь із доглядом. Ну, це на 3200, а для того, щоб ще й отримати бонус за дві базові одиниці, потрібно замовити на 3600, тоді у вас ще буде і пудра у подарунок. Я вже скористалася такою пропозицією і, можливо, ще теж замовлю, бо мені дуже сподобалась косметичка, яка пропонується у подарунок. Такий ексклюзив, дуже здорово, дуже гарно. І працюємо, бо скоро День батька.